Саме дійство, коли хтось приїжджає, саме цей от жест приїзду когось до Івано-Франківська, в даному випадку це люди з Польщі, це люди з Німеччини, це люди з Сполучених Штатів. Це дуже сильно стимулює людей, що до нас приїхали. До нас, ми є і до нас приїхали, тут теж може бути цікаво. Люди тоді мають можливість бачити, як працюють, наприклад, наші сусіди з Заходу, теж перебирати якийсь досвід. В Франківську є трохи брак сучасної культури. Тут дуже сильно закорінилась якась оця така, ну, якісь такі відголоски пострадянські. Вже давно Франківськ потребує чогось нового. Власне, те, що ми в даному випадку пропонуємо. Ідея – це є першочерговий момент, і сама ідея диктує подальший матеріальний вигляд роботи. Мене звати Євген Самборський, моє рідне місто Івано-Франківськ, я художник.